Фу, прибули додому.
Нічого і завтра дивись.
А де Кікі є?
Вон там, не дивися зараз.
Не дивитися? Ти як не дивитися?
Це для тебе.
Мама, не говори, нічого не говори.
Мам, це для тебе цукерки.
Ти жива чи не жива?
Для тебе. Для тебе цукерки.
Ага. Добре, дякую.
На. Це для тебе багато цукерків.
Багато. Все. Фу. В хаті. Маргаритка, підніми шапочку. Рукавичку. Фу. Ми вдома.
Це просто помий руки.
Іде помий ручки. Я думала, що вона там все з'їсть. Товар на місці. Треба буде в ванні ту трубу. Почую запах. Що вона тут? Бачиш, все з нею в порядку. Можна ще на тиждень лишити. <laughs>
І куди ти їсти треба?
А бабуся нам передала, я тут вже почала розбирати все. Тут баба передала холодець, бо каже, передаю в тарілці, бо тому що немає контейнера. Трошки холодець сповз, поки ми його довезли. Маргаритка любить холодець. Тут варенички, кров'янка, сало. Маргаритка так, вареники варені. Та я то все розкладаю в холодильник. В холодильнику я вже тут поставила тут капуснячок, мама олів'є навіть передала. В Романа були, то Роман дав молоко, бо каже, в нього забагато молока. Тут мама ще тушила фасольку з овочами. Тут м'ясне, тут голубці є. Одним словом, не пропадемо. То Роман купив зефірки, ми сходили в магазин. І зараз це все перекладемо. І ще дивіться, скільки ще молока маю. Все молоко. Налисники зроблю. Маю багато молока, налисники зроблю. Все. Ми вже вдома. Поставила водичку на чай, бо хочу чаю. І цей і холодно в хаті. Так холодно, знаєте, чути, що не опалювалося. А ви питалися, чим тато там опалює таку хату та чим? Котлом, котел, гріє підлога на коридорі довгому тому прихожій, значить, де ще воно там гріє? На кухні гріє. Ми на кухні спали, то перед тим ми виключали, бо сильно, знаєте, пересушує повітря, і ми з Маргариткою не можемо спати. От.
Все розібрали, зараз діду дзвонить. Як тобі кров'янка бабина?
Ти бабина?
Та я не робила кров'янки. То баба.
Ну, вона так думала, так вона.
Ні, та де.
Ага.
Смачно. Я навіть ще навіть не в розігрітому вигляді у баби пробувала тако, знаєш, натиснула, дивлюся, вона м'якенька, не розігрівши. Кажу, мам, вона, значить, вона буде смачна. І от я розігріла, і вона реально смачненька. Ось така кров'яночка. Не знаю, кажуть, що не можна їсти кров'янку, тому що там, типу, кров є.
Там кров'я?
Ну, кров спущена, вона змішана з чим? З гречкою. Таке всяке. Так само, як ми м'ясо їмо. Теж ти вже потім.
А оболонка з чого?
Кишка.
Угу.
<laughs> Ясно, все, коротше, смачного.
Дякую.
Ти зараз почнеш тут воно накручувати всякі.
Я просто знаєш, кишка.
Кишка не знаєш? О, Боже. Краще тобі того не знати. Все, їж. А ще зараз молоко треба перелити то вам. Ще маю тут 1,5 літри, не хочу в пляшці лишати. Подивлюся, що там Маргаритка робить, чи не заснула.
Угу, зараз, зараз, зараз.
Файно покупалися?
Угу. Подивись потім, чи мене чи я помила голову.
Добре. Хай висохне гарно. Чайочок маєш, все, добре. Всім доброго ранку, як можна так сказати, бо тому що сьогодні у нас тривога вночі була десь 3 година, потім був відбій, і зараз знову після 7 знову тривога, і вже у Львові вибухи, коротше, в Одесі вибухи, в Дніпрі, в Запоріжжі, всюди вибухи. І, напевно, Маргаритка не піде до садочка, бо відбою немає. І зараз роблю скоренько налисники, от вже, можна сказати, інгредієнти <clears throat> всі підготувала. Так, практично всі. Зараз у вас трошки посоль будуть налисники млинці. Я не знаю, налисники. Не переправляйте мене. Так, якщо налисники, то налисники. Млинці, то вже я вже вам починаю догоджати. Так, трошки цукру. Столова ложка. Цукру, молоко, чуть-чуть. Так, небагато, вже все. Так, вінчик, вінчик, вінчик. Перемішати. Ось так я роблю, бачите, налисникове тісто. Так, то дала, то дала. І сюди трошечки додаю борошна. Муки. Мукички.
Легенько знов перемішую, воно починає загустівати, бачите? Загустівати. Зараз я підлию трошечки молока. Поставила водичку кипятитись, бачите, воно вже закипає. Підливаю молоко, щоб не було грудочок. Молоко у мене жирне, тому додаю сюди води. Не було би там, якби я позбирала сметанку, о, ще трошки просипалося, то я би не додавала води. Так, а так, от. І отак замішую. Поступово то досипаю, поставлю рушничок, щоб каструлька у мене не їлозилась по тому, по поверхні. О, дивіться, бачите, все. І практично немає грудочок. Зараз вінчиком ще добре зб'ю, ніякого міксера не потрібно. Просто потрібно, о, бачите, вже немає, все. І все. Зараз заливаю кипяточок, зразу перемішую, щоб не заварилося, так знаєте. А заварилося просто борошно і буде, ай, дуже гарно. Так, виключаю, бо мені треба дві руки. Все. І вилила все молоко. І ось така консистенція налисникового тіста. Бачите, трошечки густіше від молока і рідше від сметани. Ось таке. Там написали, значить, в коментарях, що вечерю потрібно спокійно, ну як спокійно, без розмов там. У нас там як чуть як не гостина. Ну, у нас там без розмов ніяк не вийде, тому що ти починаєш говорити дитині, інколи заспокоїш за столом, всякі різні ситуації бувають, всі діти з характером, дорослі так само з характером, що тут скривати. Так само щось там то, то, то. Так що нічого в нас там не може пройти без розмов. Навіть подивитися на мою Маргаритку, яких без розмов і як можна бути тихо. Та тут не можеш бути тихо. Тут. Так, поставила розігрівати сковорідку, повечеряли, потім пішли гарно, поколядували по болоті, але було дуже гарно. Мені сподобалось, навіть не мішало то болото, ні той вітер, ні той дощ, який почав падати і щось там таке сипало. Гарно заколядували діти, були задоволені. Маргаритка каже, дають ще гроші. То перша в неї така коляда. А то завжди в баби, в діда, в хаті, і все, вона нікуди не ходила. А тут з Олежиком, з Ванесочкою. Ванесочка вже щедрівочку вчить. І будуть разом з Олежиком домовилися, яку, і буде разом з Олежиком іти щедрувати. Маргаритка от сьогодні лишається, то буде разом з Ванесою. Тут ще трошечки олійки треба додати.
От. І поки нагрівається сковорідка, то налисникове тісто відпочине. Бачите. Все. Побули, прийшли до хати, йой, холодно в хаті, відчувається, що нікого не було. Так, знаєте, зразу Ванеса пішла, каже, мам, я йду котел включати. Кажу, йди, йди, йди. Я поки порозбирала сумки, це все, одним словом, почали, як то кажуть, знов квартиру обживати. Значить, в мене є така банка, я закрутила, не знаю, чи тут на неї діє, коли вже сама закручуєш, як тато показував. Якось отак у замочок руки, і воно десь має щолкнути. О, бачите, так пішло. Ну не щолкнуло, а так. І все. Ану. О, дивіться. Точно діє. Так що діє, що тато показав. Користуйтеся і не дякуйте. От налисники я вже почала закручувати. Вареничко, значить, яблучне. Якраз то дуже полюбляють діти. От дивіться, яке воно густе, я закручувала того року. І бачите, дуже густе, якраз файно для налисників. Ще тут пару лишилося, і Ванеса вже докрутить, бо біжу на роботу. От, що хочу сьогодні з собою взяти.
Ой, мама.
Маргаритка, йди лягай собі. Ось це постільна білизна. Ще на роботу візьму.
То де мої тапки?
Я не знаю, Маргаритка, йди в кімнату там.